Привіт, шановні, часте питання, а де серія по електрозапорожцю? Коли ж вона буде? А що не так? А так, давайте я вам розкажу, що не так. Чому на моєму обличчі менше посмішок і радості до життя. Просто показую по вихідних. От, здавалося, береш і збираєш автомобіль назад. Він ж був зібраний, ти його розібрав, пофарбував і збираєш. Але не тут то було. Двері взагалі не стають, двері не стають, не прикручуються, не виставляються ні по зазорах, ні по чому. Після того, як поставив ущільнювач, вони взагалі не закриваються. Ну, типа, ну, да? Да, ви можете сказати, треба підрегулювати замки. А як їх регулювати, якщо вони були виставлені, до цього все працювало, двері просто прикрутились назад і вони вже не стають, потрібно з цим робити. Ну це ще більш-менш, це ще закривається хоч. Давайте подивимося на цю дверку. Дивимося на цю, що робиться. Ось зверніть увагу, який у неї радіус дії. Близько підходити не треба, бо може вбити. І так, легенько. І закрили. Я вважаю, це відновлення до оригіналу, тому що на рідних замках Запорожець, здається, закривається так само. І так само на моїх реношних. Закрили. Впевнено, да? Тепер, здавалося б, у мене е, вся тормозна система гальмівна, точніше, нова. Всі циліндрики були нові, головний циліндрик також був новий. Бачите його там? А його там немає, тому що він лежить ось тут, розібраний. А чого він розібраний? А тому що за два роки, поки він лежав, очікував свого часу, він весь згнив. І циліндр всередині, точніше поршень, заклинув. І от так ми провели два вихідних, за які нічого не зроблено. Тому я навіть не маю часу сісти його по-нормально змонтувати, тому що я хочу дозібрати автомобіль, який не дозбирається. Скоріш за все, Запорожець автомобіль такий, який є в двох агрегатних станах. Або він стоїть десь на городі гниє, або він продається на OLX як незакінчений проект.